Так, друзі, всім привіт! І зараз я купив це за п'ятдесят мільйонів, і зараз ми будемо відкривати його в Grow a Garden. І нині, я не знаю, це мій поки рекорд. Я нині продав двісті шістдесят сім мільйонів. Ви представте, як то багато. У мене зараз десь шістсот тринадцять мільйонів. Во. І я не знаю, мені хоч м, хтось кине приглашення в друзья. По мені щось не хоче кидати. Ну, ніхто, походу, не хоче раптора. Мого. А ліпше на свій приватний сервер зайду. Там ліпше, блін. Хоч не лагає. Ой, я його не знаю, як назвати, але пофіг. Я його, я його порівню. Юра! Іди на ліс, іди сюди. Іди. Якщо я то до своєї собаки я. Во. Ви можете ось цього раптора отримати, але чого й не хочете. Зараз хай там, хай у мене прогрузить. В мене є горох появився. І, і що? Я відкрив. Хто? Хто, блін? О! Говнюк, говнюк. Прикольно. І, во- і я зроблю ще один е, розіграш на ось, на ось цього і ось цього. Два розіграша. Ну, хто хоче. О, ось цього або ось цього получити. Але ви, е, ви добавите перше мене в друзя, а потім е, зайдете до мене, і я, і ви виберете того чи того виберете. Ну просто е, чи ви захочете того або того раптора. Так, зараз перше подивлюсь, що там, що там в стоті. Ну, поки нічого. Я, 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 блін, нині просрав Ембер Лілію. Я міг нині її купити, але, блін, що мені помішало? Це, блін, е, що, блін, ві, ну, в восьмій годині, от через десять хвилин було дев'ята, ну, має, ну, бу, мала бути. І я дивлюсь, двадцять чотири хвилини назад мені приходить е, той, таке повідомлення. Ембер Лілія в стоті. Я так її просрав. Нормально.
Я хочу. Мені не вистачає в колекцію Ембер Лілію і ось цього. Я мені не треба, скільки воно коштує. Я думаю, десь тридцять або тридцять п'ять мільйонів. Або сорок мільйонів. Во, зараз, во. В мене, во, во, в мене є. Отут, отут. Во. В мене є. Так, а що там по моїм питомцям? І во, дивіться, які в мене м, пети є. Тільки вони всі голодні, бо я просто мені лень щось <laughs> робити з ними. О, гномік. Що ти продаєш? Ей, що? Що? Угу. Ти, блін, говнюк. Я, я бачу нині, що він все продавав. Усе. І конік гноми крейт. Ти ж- Що? Йду, йду, йду. Я йду забирати. То що в мене було? Що в мене? Що то, блін? А що то? Ріл? Я то не знаю. Я йду продам, короче. Ну, то. Ю мать, прикольно. Фигня. Ну, I want to sell my inventory. Ну, таке собі. <clears throat> М, Йду заберу. На фігню. Оп, оп. Ё-моё, чуть тяжко забиратися. Мені. Чуть-чуть підлагало. Оп. Я, блін, не пам'ятаю, що, але мені раз дало м, сто сорок три мільйона. Я щось продав і воно коштувало так. А чого він такий? Він був інший. Як кокосик. Ну, нормально. За, за один кокос. Кстати, там. Що там? О, за п'ятдесят мільйонів вон я бачу яйця, я зараз куплю. Чи може ні? Просто тратиться. Бабло. Бабло. Та я просто не маю що робити. Так. Угу. Бамбук. Чи. Фу. Вон. Так, вон, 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 я йду куплять. Йду купляти, йду купляти, йду купляти. О, дивіться, просто показую навіть, що я купляти. Во. Во, я. Дивіться. Все. Во. Во.
Зараз йду посаджу. Точніше, просто поставлю. А, у мене тут ще одне яйце точно. А, а його. А, через сорок три хвилини можна, йомаю. О! Стой. Стой. Стоп. Що там стой? Блін, я би хотів Емберлілію. Хм. Ще пам'ятаю, як ми проспо... ну, там поспорили. Я із другом на три Кенді Блосома. У нього, ну, біля нього попав, попав, ну, попаду е, дерев'яшкою. Я такий не попав. Бо він, бо він, блін, відійшов геніально просто. А я міг виграти три Кенді Блосома. Ну, він не має іменно растіння Кенді Блосом, але він в когось возьме. Йому просто подарують. М. І в мене, коротше, була подружка, вона тут питалася, що вона не говорився ба, яка ось тут. А я, е, я сказав, що статуя, блін, а не була. Ой. Нічого не взяв. Та, блін, ні. Як то, блін? Що, блін, бджола, статуя бджола має говорити, чи як? У мене питання таке. Що я взяв? Я можу все купити, таких два. Якщо чесно. Але мені того не треба. О, що? А, в мене два гороха? А, точно. Я забув, що в мене два гороха. А, так, я забув, блін, що в мене два гороха є, а не один. Я, блін, то забув. Я думаю, що забув. Не пам'ятаю. Я маленький і... Во, во, одна і пише. Що горох. Збираю горошки. Та я як. А мені інтересно, ви би хотіли такі сади? Такий город. Я думаю, багато хто би хотів. Якісь нубіки би точно хотіли отакий город. Він, він о, файний такий, файненький. Як усі дістати? А во. Один дістав. О! Де твій маленький ще? А вон. Пум. Але я може скоро перестану знімати, бо, блін, грузає чутно, блін. Але я не знаю, чи ви чуєте, але то, блін, чутно в мене. Ну, я зараз ось це продаю. Що й? А ну. Скільки я продав? І скільки? Два мільйони. Ну, таке собі. Ну, коротше, я закінчу на тому відео. Друзі, всім па-па. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Ну, я не знаю, чи там можна буде писати, але всім па-па!